Помідор П'єтра Росса. Нарешті є що вам показати. Ідеальний помідор для переробки, для консервування, для соління та в'яління. Особисто я роблю з нього чудові в'ялені томати. Ідеально підходить. І почав він активно і масово дозрівати. Найостаннішим. Просто ми ще з нього не робили жодної виборки. Це були просто де-не-де, ну прям дуже потрошку. Зараз, як бачите, він почав весь дуже активно дозрівати. Вже є що збирати. І плодів дуже багато. А це така досить приваблива сливка, яка в стиглості не має ось тут ось тих жовтих плечиків. На смак звичайний помідорний смак. Не солодкий, з кислинкою, як звичайні помідори. Але дуже врожайний. Хоча ми до нього скептично почали відноситись після того, як він весною нам видав втрати у розсаді, він захворів і просто ми його ледь-ледь врятували. Хоча минулого року ми його саджали, і він нам дуже сподобався. От реально класний. Цього року він нас трішки так засмутив, трішки дуже, тому що ми втратили 2/3 розсади. Тобто десь тисячі ми посадили, можливо, штучок з 300. Те, що ми змогли вибрати, все інше ми просто викинули від хвороби вражене. Але те, що лишилося, як бачите, зараз він найменше хворів. В нього майже немає пошкодженого листя, в нього немає пошкоджених плодів. А якщо є, то це де-не-де, і вони також, бачите, як і інші, сухесенькі. Ось. Так що люблю я цей помідор. От люблю, ну не можу нічого сказати поганого про нього. Те, що він пізній цього року виявився, так все цього року таке, не таке, як завжди, скажімо так. Не таке, як завжди. Ну, що тут скажеш? Але навантаження кущів дуже велике. Збирати його досить приємно. Він не дрібненький і такий середніх розмірів, що мені подобається, не дуже крупний, але і не дрібний. П'єтра Росса.